Доброго дня, шановні колеги. Я Коні Андрій та компанія X-Field пропоную до вашої уваги огляд діагностичного обладнання, котрим ми діагностуємо сільгосптехніку всіх абсолютно виробників. І сьогодні на прикладі навантажувача JCB моделі 53170 Agri я розповім саме усі можливості діагностичного обладнання та як їм правильно діагностувати. Отже, переходимо до діагностичного обладнання. Перш за все, діагностику я придбав іспанського виробництва компанії Jaltest з офіційною ліцензією. Що саме входить до діагностики? Тобто сам основний блок для діагностики. До нього ми під'єднуємо навантажувач, трактор, комбайн за допомогою кабелів та під'єднуємось до комп'ютера, де маємо програмне забезпечення з ліцензією, там сроком на один рік, котру треба кожен рік пролонгувати та оплачувати. І зараз цей процес ми почнемо. Отже, перш за все, під'єднання проводиться за допомогою адаптера, котрий ми під'єднуємось до навантажувача, до самого jaltest, до комп'ютера. Перша умова, котра потрібна цьому обладнанню, це повинен бути інтернет, з'єднання інтернету, оскільки jaltest зв'язується з сервером, котрий знаходиться в Іспанії, підтягує всю інформацію по кожній моделі. Зараз ми маємо навантажувач JCB 53170 2012 року. Отже, зайшли вже в програму, до меню діагностики, вибираємо п'яту серію 53170 Agri. Та в автоматичному режимі базово, перш за все, ми скануємо всі системи. Сканування всіх систем і починаємо сканування. Воно сканує, перш за все, двигун, ця система. Далі ми скануємо гідравлічну систему, електричну систему на навантажувачі. Потім ми зайдемо в розширене сканування. Можемо також під'єднатися до датчиків, котрі основний тензодатчик, котрий знаходиться на задній осі, котрий показує перегрузку. Можемо запустити калібровку цих датчиків, але калібровка проходить в механічному режимі на навантажувачі. Але всі етапи калібрування, вони розписані в даній програмі. Отже, під'єдналися до навантажувача, сканували всі системи. По двигуну помилок немає, активних помилок. По гідравлічній системі маємо помилку C152, C23, по углу датчика 2. Або не працює датчик, або підемо по електриці дивитись далі. Більш за все, на даному навантажувачі пам'ять блока, вона заповнена <laughs> багатьма помилками. Зараз будемо скидати всі помилки.
щоб знайти активні нові. Отже, на навантажувачі 531-70 продіагностували абсолютно всі системи. Перше, ми скинули інтервал періодичного обслуговування ТО на 0, встановили 250 мотогодин, замінили масло на навантажувачі. Далі, ті помилки, котрі були в пам'яті комп'ютера ЄЦУ ще з 2017 року, ми їх всі постирали. Активні помилки залишились аж одна. Це механічна помилка на датчику повороту коліс, це 152-23. А ще одну помилку знайшли, це буде помилка на датчику паливної апаратури, там також механічна помилка, тобто замінити два датчика і навантажувач абсолютно пригодний до наступної експлуатації. За діагностикою можна звертатися далі, за телефоном нижче. Якщо вам треба продіагностувати навантажувачі, трактори, комбайни. До нових зустрічей!